В Україні комісія з регулювання азартних ігор та лотерей веде реєстр лудоманів, тобто людей, залежних від азартних ігор. Наразі в ньому перебувають 7874 українці. 99% внесли себе в реєстр самі за заявою в інтернеті, аби обмежити свої хибні схильності і не витратити всі гроші. Також підставою може бути заява від родичів чи суду. Лікар-нарколог Сергій Горанський зазначає, що лудоманія є патологією.
Це виключно ігрова залежність від комп'ютерних ігор та залежність від азартних ігор, які бувають і класичними, коли люди просто грають на гроші, це казино, не онлайн, а офлайн казино, звичайне, та ігри азартні, які проходять з допомогою інтернет-з'єднання.
Якщо гра не шкодить навчанню, розвитку емоційному і професійному, не шкодить роботі, то ця залежність компенсована, каже лікар. Вона не шкодить людині безпосередньо.
Єдине, якщо ця вже гра становиться для людини шкідливою, в якому плані? Він не приділяє час своєму розвитку, не приділяє час навчанню, не приділяє час роботі, не приділяє час друзям, сім'ї, він виключно займається тільки цим. Тобто усю добу. Це вже шкідлива поведінка і це вже шкідлива залежність, яка потребує лікування.
Ігрова залежність, незважаючи на те, у який спосіб людина грає, через телефон чи очно, може призвести до важких наслідків.
Його поведінка, його спосіб життя, його взаємовідносини з усіма людьми через призму цієї залежності проходять. І зачастую це руйнує його життя просто. Він втрачає всі свої фінанси, він попадає в борги, він розрушає свою сім'ю, свою кар'єру, лишається майна, може потрапляти і в тюрму, тому що приходиться займатися криміналом для того, щоб виплатити свої борги.
Схильність до ігроманії мало залежить від віку чи статі. Скоріше, вона залежить від виховання і обставин, розповідає Сергій Горанський. З дитинства батьки повинні допомагати хлопчику чи дівчині справлятися з усіма видами подразників, стресорів зовнішнього середовища.
Якщо дитину вчить, що таке відповідальна поведінка, формують в неї базові тормозні рефлекси, а не возбуждаючі, що людина знає, що можна, що не можна, людина привчиться і дитина відповідальній поведінці, труду, навчанню. Дитина дуже уважливо дивиться, як батьки вирішують всі свої проблеми. Сваряться вони, не сваряться, як вони вирішують свої проблеми, коли вони попадають в складну ситуацію, кризисну, що вони при цьому говорять, які у них успіхи.
Лудоманія лікується, але так само довго і складно, як хімічна залежність. Сьогодні у ситуаціях стресу лікар радить не бігти від психоемоційної напруги до ігор, а щонайменше налагодити повноцінне дворазове харчування на добу. Із того, що організм отримає, він сам спроможний виробити гарний настрій через синтез ферментів, гормонів, амінокислот.